Спростовуємо міфи. Священний синод Російської православної церкви затверджує, що Кирило і Мефодій вигадали слав'янську абетку 24 травня. Але чому ця дата, невідома. Її оголосила Римська церква у 1963 році і постановила ушановувати пам'ять обох святих 11 травня по юліанському календарю у тисячорічну пам'ятку. А взагалі-то їх звали не Кирило і Мефодій, а Константин і Михайло. Ім'я вони змінили під час постригу у ченці. І ще вони вичленили певні букви із звуків у форматі глаголиці. А насправді кирилицю створив майже в такому вигляді, як ми її сьогодні знаємо, їх учень.